Пізно ввечері вчора, фактично впродовж ночі, то це дійсно вибухи складів із боєприпасами у районі Харцизька за Донецьком. Відповідні кадри з'явилися у соцмережах, ну і ми бачимо, що вибухова хвиля була надзвичайно потужною. Ну, там хтось мало не на, на півжартома чи жартома писав, що це тактичну ядерну зброю застосували. Звісно, що ні, йде мова про вибух складів із снарядами, з боєприпасами. От величезна їхня кількість зберігалася на цьому складі у місті Харцизьк, це залізнична гілка, відповідно, і росіяни там собі облаштували свою логістику. Вже бачимо, купол вогню, диму піднімається в, вгору внаслідок цього вибуху і, звичайно, ну, явище, скажімо так, абсолютно незабутнє і яскраве. Маса кадрів пожежі, горіння, повторної детонації з'явилися згодом у телеграм-каналах, соцмережах із Донеччини. Місцеві мешканці все це фільмували. Апокаліптичне явище, нагадує воно якісь там виверження Везувію, чогось такого абсолютно історичного і незабутнього. Ну, але це ще раз свідчать ці кадри про те, що росіяни ну, буквально нашпиговують район Донецька, усі різноманітні напрямки логістики на Донеччині озброєю, боєприпасами, везуть їх з Північної Кореї, тягнуть їх із Далекого Сходу, намагаються, от, власне, наситити фронт різноманітними засобами ведення війни. І оці снаряди, ці склади згодом, зрештою, виявляють наші розвідники, наша аеророзвідка працює, інші джерела інформування, відповідно, прилітає по них доволі таки систематично. В цьому випадку цієї ночі така операція відбулася у Харцизьку і відбулася успішно. Ну і продовжимо цю тему якраз повідомленнями щодо атак по Росії. Як повідомляє Міністерство війни так званої Російської Федерації, там у них на території Росії, зокрема, за ніч було знищено до сімдесяти безпілотників. Ну, знову ж таки, таку інформацію ми озвучуємо лише аби мати уявлення про географію ударів і про можливий масштаб ударів. Це не означає, що повністю от збігаються ці цифри, інформація достовірна і відповідає реальності, але бачимо, що велика кількість безпілотників в Білгородській області пролітала, в Воронезькій області, також в Липецькій області, щонайменше десять, як повідомляють росіяни, вони ніби знешкодили. Курська область і також анексований Крим, там відносно невелика кількість Б П Л А, але теж були, була зафіксована. І ми вже знаємо, що в Липецькій області станом на ранок було атаковано щонайменше два об'єкти: аеродром Липецьк-два і завод «Енергія» в місті Єлець. Взагалі цей завод «Енергія» не вперше атакують наші військові. Знову ж таки, безпілотники долетіли до цього заводу, влучно прилетіли і, відповідно, бачимо ми численні вибухи над цим заводом.
Знову ж таки, атака, повторюсь, не, не перша і не перша успішна. Тобто, знову ж таки, продовжується ця робота по російських різноманітних і енергетичних об'єктах, і мілітарного призначення. Взагалі, це, ну, хімічний завод, який використовується саме із метою забезпечити російські замовлення Міноборони і В П К. Елементи живлення там виготовляють, зокрема, для різноманітних російських ну, виробів В П К. Знову ж таки, ті самі безпілотники, ті самі от, бронетехніка, акумулятори там використовуються і так далі. Все це виготовляють на заводі в місті Єлець, в, на заводі «Енергія», різноманітні елементи живлення різних, різних моделей, різних розмірів тощо. Ну, відповідно, завод працює на, на нужди Міністерства оборони Росії і, відповідно, є легітимною ціллю для таких от ударів українських безпілотників. Ці безпілотники е, долетіли знову, завод пошкоджено, пошкоджено його цехи. Як повідомляє, значить, е, там місцевий губернатор Артамонов, губернатор Липецької області, навіть є загиблі і поранені внаслідок цього удару. Поки що цю інформацію треба перевірити, але пишемо те, що, от, власне кажучи, озвучує офіційна влада Росії, Липецької області. Так, повідомляється, що двоє людей поранені, є одна особа загибла, безпілотник також влучив у Єльці в недобудований багатоквартирний будинок. Ну, ймовірно, це той безпілотник, який росіяни записали в ліквідовані, знешкоджені. От вони пишуть, що десять вони знешкодили. То, ймовірно, під дією російської П П О чи засобів РЕП деякі із Б П Л А до заводу «Енергія» не долетіли, але частина долетіли, і ми бачили якраз вибухи на території цього заводу, на території цього безперечно мілітарного об'єкта. Отже, Липецька область, Єлець, стежимо за новинами. Ми знаємо, що українські безпілотники можуть долітати і значно далі. Зокрема, два дні тому було атаковано в Іжевську так само військове підприємство, завод, який займається виробництвом З Р К «Тор», ударних безпілотників «Гарпія», завод під назвою «Купол» електромеханічний. Ну і там аж чотири цехи було зруйновано українськими безпілотниками, як вже згодом продемонстровано було і на супутникових знімках, і на знімках з місця події. Завод зупинився, зупинив, принаймні, точно частково зупинив свою роботу, можливо, і повністю, якийсь час не працює зараз через удари українських безпілотників. Це е, от якраз наслідки успішних атак.